Привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як визначити N F T колекцію, у якій варто спробувати отримати whitelist. Адже ця тема може бути актуальною як і для інвесторів, так і для фліперів. Тому влаштовуйся зручніше та гарного тобі перегляду. Почнемо з того, що whitelist створений для того, щоб надати привілеї для обмеженої кількості людей. Є два варіанти, як він може бути реалізований. Перший – це коли власники whitelist купують N F T за зниженою ціною. Другий варіант – це коли власники whitelist мають перевагу у часі, тобто купують свої N F T перед публічним продажем колекції. В нашому випадку ми розглянемо на прикладі N F T колекції The Devs із безкоштовним мінтом, тому whitelist у цій колекції надає можливість мінту перед публічним продажем. Для того, щоб оцінити, чи варто витрачати свій час та ресурси, щоб отримати в колекції whitelist, потрібно в основному врахувати два показника. Перший – це рівень доступності самого ж whitelist. В даному випадку, чим важче отримати whitelist, тим дорожче буде вартувати колекція. Тобто мова йде про те, що рівень складності завдань, щоб отримати whitelist, має бути досить високим, а місць в ньому має бути мало. До прикладу, в даній колекції розігрувалось п'ятсот whitelistів на премінт при загальній кількості колекції у сім тисяч сімсот сімдесят N F T. Також три whitelist було розіграно за створення відеоконтенту. Крім того, був розіграш двохсот місць за дії, які потребують фінансових вкладень. Але всього виділено вісімдесят сім відсотків від загальної кількості N F T для whitelist. І це означає, що для інвестицій ця колекція не підходить, адже вона досить сильно просяде. Але для фліпу цілком підходить. Ну і звісно ж двісті шістдесят N F T будуть просто викуплені ботом із публічного продажу. Команда роздала таку велику кількість N F T для whitelist, тому що розуміють, що основна категорія їхньої спільноти – це фліпери. Тому вони запланували, щоб основні торги на вторинному ринку почалися під час продажу для білого списку, адже публічного продажу фактично і не буде. Тому основна кількість бажаючих купити буде заходити на етапі вторинного продажу під час мінту для whitelist, тому що вони теж розуміють, що із публічного продажу вони не зможуть зайти. Відповідно, тоді і почнуться основні торги.
В той же час потрібно розуміти, що якщо whitelist можна отримати за те, що людина набрала якийсь рівень флуда в одній із соціальних мереж, то скоріше за все така колекція буде вартувати недорого, адже такі дії ніяким чином не впливають на те, щоб колекція вартувала дорого. Другий показник – це рівень маркетингу. В даному випадку мова йде про кількість та якість спільноти, тобто про соціальні мережі, у яких спільнота має бути не просто активною, але насправді хоча б трохи зацікавленою в колекції. В свою чергу маркетинг має створити такий попит, щоб основна кількість спільноти не змогла купити із публічного продажу і заходили в колекцію із вторинних продажів. В ідеалі, щоб частина колекцій, яка залишилась для публічного продажу, була повністю викуплена ботами, і спільнота купувала її вже із вторинного ринку. Отже, в нашому випадку мінт відбудеться через годину. І рівень маркетингу є на досить високому рівні, про що свідчить активність як у соціальних мережах, так і поширення на різних N F T платформах. Наступну частину відео вже знімемо після того, як колекція почне продаватися для whitelist. Отже, пройшло півгодини від початку мінту для whitelist. Вже змінчено більше ніж чотири з половиною N F T. Як ти бачиш, на вторинному ринку вони торгуються по ціні двадцять чотири сотих ефіра, що більше чотирьохсот доларів по актуальному курсу. Вже пройшло об'єму у сто п'ятдесят ефіра із вторинних продажів, що непогано. І це, звісно, саме той момент, коли варто закривати свій фліп. Отже, потрібно розуміти, що ситуації бувають різні, і не всі колекції з розряду FreeMint або інші, де ти отримуєш whitelist, зможуть дати дохід. Але в той же час не варто свою увагу розсіювати на всі можливі найближчі мінти, про які ти знаєш. Достатньо обрати дві, три, якщо вистачає ресурсів, то можна і чотири колекції на місяць, у яких ти плануєш отримати whitelist. Десь виграєш, десь програєш, але в загальному з високою вірогідністю ти все ж таки отримаєш дохід. А якщо ти це будеш робити, скажімо, в невеличкій команді, то звісно шансів стає ще більше. Я ж бажаю тобі тільки вдалих угод та інвестицій. Слава Україні!
Down we go, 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 go. And way down we go, go, go.